Продовжуємо роботу над адвент-календарем. Ми створили звичайний календар на останній місяць року. Як же перетворити його на адвент? Перше – це додати завдання. Їх можна як придумати самостійно, так і знайти в інтернеті. Або додати малюнки, які відповідали б цим завданням. Для цього нам потрібно відредагувати таблицю. Зверху у нас буде дата, знизу саме завдання у текстовому форматі або у форматі зображення, яке ми вставимо в комірку таблиці. Якщо нижні рядки відредагувати доволі легко, то верхні трішки важче, тому що половина тижня не стосується святкового місяця, а інша половина відноситься до грудня. Як же ми будемо робити? Правою клавішею миші натискаємо «Розділити клітинку». Кількість стовпців ми не змінюємо, ми змінюємо кількість рядків. І робимо так з усіма комірками. Що робимо далі? Тут просто додаємо рядочок нижче. Спершу додаємо рядочки під кожною лінією з датами, потім вже зробимо нашу табличку такою, щоб вона влазила на аркуш. Права клавіша миші «Вставити рядочок нижче». Клітинки занадто великі. Нагадую, виділяємо або опції таблиці, або правою клавішею миші властивості таблиці. Переходимо до клітинки і зменшуємо її розмір. Також раджу зменшити шрифт. Ми зменшили шрифт, зменшили заповнення клітинок. Нагадаю, що у нас є ще інструмент лінійка, за допомогою якого ми також можемо змінювати розмір комірок. Подивіться, треба виділити весь рядок, усі комірки, які нас цікавлять, і навести курсор так, щоб він виглядав у вигляді двох стрілочок. Натискаємо ліву клавішу миші і тягнемо. Думаю, цього буде достатньо. Так само можемо зробити і з цим рядком. Зменшуємо заповнення. Не забуваємо зменшити шрифт. Повторюємо ці дії для кожного рядка. Зверніть увагу, копіювання форматування змінить лише розмір шрифту. Зменшуємо заповнення і, якщо треба, використовуємо функцію перетягування, розтягування границь.
Наш календар не помістився на аркуші. Що можна зробити? Зменшити трішечки оздоблення. Найпростіший варіант – трішки зменшити розмір комірок. Я скопіюю значення і вставлю кожний рядок. У нас не вміщується нижнє оздоблення, тому я його просто дуже сильно зменшу. Також зменшу розміри лінійки. Перетягую його сюди. Оздоблення готове. Тепер треба заповнити вміст комірок. Ну, перш за все, змінимо шрифт поки що на набагато менший. Копіюю форматування, переношу.
Виправляю розмір комірок. Тепер потрібно заповнити кожну порожню комірку або завданням, наприклад, написати лист Святому Миколаю. І знову ми зіткнулися з проблемою, коли наш текст отак стиснуто. Нагадую, це можна виправити за допомогою ось цього бігунка. Робимо центрування, обираємо шрифт, який нам подобається, виділяємо текст, шрифт. Також я перевірю, щоб відступи були одинарні. І ми можемо таким чином заповнити завдання на кожен день. Копіюємо формат тексту і переносимо сюди. Окрім текстових завдань, ми можемо вставляти в наші комірки малюнок. Натискаємо «Вставити зображення». Усі зображення я вже підготувала. Наприклад, день, коли ми читаємо книжку. Або день, коли ми активно будемо займатися спортом, приготуємо піцу, поринемо у творчість та створимо якийсь малюнок, подивимось цікавий фільм, чи просто банально дозволимо собі виспатись досхочу, навіть два дні підряд. Також малюнки можна шукати у Гуглі, наприклад. Також малюнки можна шукати у Гуглі.
Розмір зображень можна змінювати. Головне не робити їх занадто великими, щоб це не порушувало структуру нашого календаря. Якщо щось у нас не влазить у комірку чи не дає змоги змінити її розмір, нагадую, ми виділяємо і зменшуємо заповнення клітинки. Ось такий цікавий адвент-календар може у нас вийти. Чекаю на ваші роботи.